Добрий день! Сьогодні у нас з вами тридцяте вересня, урок алгебри і тема сьогоднішнього уроку – додавання та множення числових нерівностей. Фактично ми з вами продовжуємо вивчати властивості числових нерівностей і сьогодні а, познайомимося з теоремами, які дають нам можливість додавати і множити числові нерівності і за допомогою а, цих дій а, оцінювати значення виразів. Але про все по порядку. Отже, починаємо. Теорема про почленне додавання нерівностей. Якщо в нас є дві нерівності А менше Б і С менше Д, ми говоримо, що це нерівності однакового знаку, то ми ці нерівності можемо почленно додати, тобто додати ліві частини цих нерівностей А плюс С і додати праві частини цих нерівностей Б плюс Д. І знак нерівності залишиться такий самий, як і був у початкових двох нерівностей, тобто нова нерівність буде правильна і такого ж самого знаку. Але звертаю вашу увагу, що для додавання нерівностей нерівності мають бути однакового знаку. Не можна додавати нерівності протилежних знаків. Ну і давайте ми з вами одразу на прикладі розберемо, як це виконується. Отже, додайте почленно нерівності три менше дев'яти, додати плюс, як в початковій школі пишемо таким стовпчиком, десять менше чотирнадцяти. Додаємо ліві частини тринадцять, додаємо праві частини двадцять три і ставимо між ними той самий знак, який мали наші нерівності початкові. тринадцять менше двадцяти трьох ми додали дві нерівності і отримали правильну нерівність. Другий приклад: мінус два більше мінус п'яти і три більше нуля. Між ними ставимо знак плюс. Ліві частини додаємо мінус два плюс три – один. Праві частини мінус п'ять плюс нуль – мінус п'ять. І знак залишаємо такий, як у наших початкових нерівностей, більше. Отже, таким чином ми додали з вами нерівності.
Наступна теорема про почленне множення нерівностей. Якщо А менше Б і С менше Д, при цьому А, Б, С, Д мають бути додатними числами, то ми можемо, тобто нерівності ми маємо знову ж таки однакового знаку, ліві праві частини нерівностей а, додатні числа, то ми можемо помножити ліві частини, помножити праві частини і отримати правильну нерівність того ж самого знаку. Тобто А помножити на С менше, ніж Б помножити на Д. Звертаю увагу, що А, Б, С, Д мають бути додатними, і нерівності, які ми множимо, мають бути однакового знаку. Ви маєте розуміти, що знак може бути не тільки менше і менше, да? Що в нерівностях може бути знак більше, може бути менше або дорівнює, може бути більше або дорівнює. Для інших знаків теж працює, але нерівності мають бути однакового знаку. Ну і з цієї теореми в нас ще є наслідок. Якщо А і Б знову ж таки додатні і n натуральне число, то е, нерівність А менше Б ми можемо, ну, так можна сказати, підносити до n степеня. Але при цьому n має бути натуральним числом. І тоді А в степені n буде менше, ніж Б в степені n. Ну, так само, якщо А більше Б, то А в степені n більше, ніж Б в степені n. А і Б при цьому додатні числа, n натуральне число. Є такі обмеження на ці правила. Ну, а далі ми з вами спробуємо застосувати. Фактично дві теореми. І ми з вами розглянули дію додавання і множення. Але зараз ми подивимось, а як же віднімати і ділити, бо в нас чотири арифметичні дії, і ми все будемо робити з нерівностями. Хоча й є тільки дві теореми про додавання, почленне додавання і про почленне множення нерівностей. Ось таке завдання. Нам відомо, що якась величина А більше десяти, але менше дванадцяти, і якась величина Б більше двох і менше п'яти. Оцінити треба суму цих величин, різницю, добуток і частку. Що значить оцінити? А іноді в житті ми, у нас трапляються такі ситуації, коли в нас є якісь прилади, які вимірюють значення якихось величин, але не точно. Так, щоб прям ідеально точно виміряти, можливо, неможливо. Да? Такий каламбур.
А, і тоді ми можемо оцінити якусь величину, тобто, наприклад, оцінити площу підлоги для того, щоб там закупити е, певну кількість плитки, да? Або оцінити периметр якоїсь, е, якогось там земельного, земельної ділянки. Е, тобто, іноді нам не треба прям точно-точно, нам треба приблизно знати е, більше якої величини, менше якої, тобто від якої до якої величини там буде, наприклад, периметр. А, і для цього можна використовувати якраз подвійні нерівності і ті теореми, які ми тільки що записали. Отже, починаємо. Ну, починаємо з суми. З сумою все достатньо просто. Ми записуємо першу нерівність, записуємо другу нерівність і просто будемо ці нерівності додавати, тому що нам треба оцінити А плюс Б. То посередині в нас буде А плюс Б, якраз те, що треба оцінити, але зверніть увагу, під знаком менше записан знак менше, і ну, під іншим знаком менше, знак менше. Тобто знаки мають один під одним бути однакові. Однакові знаки. То пишу одразу тут менше-менше, зліва в мене буде десять плюс два, тобто дванадцять, справа в мене буде дванадцять плюс п'ять, тобто сімнадцять. Отже, сума А плюс Б в мене буде більше дванадцяти, але менше сімнадцяти. А от тепер а, розбираємось з різницею. Різниця. Різниця, у нас нема теореми про різницю, але ми всі пам'ятаємо ще з п'ятого класу, да, або там з шостого, що різницю завжди можна замінити сумою. Тобто А відняти Б, це означає А додати число протилежне Б, тобто мінус Б. А додати мінус Б. Оцим ми зараз і будемо користуватись. Ми спочатку знайдемо мінус Б. В нас є Б більше двох, менше п'яти. А я хочу знайти, оці, ну, знайти мінус Б. Я на мінус один помножу, маю змінити знаки на протилежні. Ну і мінус два, і мінус п'ять в мене з'явиться. Але для того, щоб тепер, тепер я отут напишу А, в мене від десяти до дванадцяти, більше десяти, менше дванадцяти, і мінус Б, але я тепер запишу з такими знаками, з такими ж самими знаками, як записана подвійна нерівність для значення А. Тобто більше мінус п'яти, менше мінус двох. І тепер я буду додавати, тому що А плюс мінус Б – це якраз таки буде різниця А і Б. Посередині в мене буде А мінус Б, знаки ті самі, і додаю десять додати мінус п'ять, це буде п'ять, дванадцять додати мінус два, це буде десять. Тобто різниця величин А і Б в мене більше п'яти, але менше десяти. Зверніть увагу ще раз, як ми оцінили різницю. Третє. Добуток. Добуток так само досить просто, як і сума, тому що добуток, ставлю такий хрестик, тому що головне, щоб зліва і справа в нас були додатні числа, і то просто множимо. Посередині А Б, знаки залишаються, знаки – це важливо, щоб нерівності були записані з однаковими знаками. десять помножити на два, ну давайте навіть так от розпишу, і дванадцять помножити на п'ять. Тобто добуток А Б буде більше двадцяти, але менше шістдесяти. Ось така оцінка добутку. І в нас залишається частка. Що робити з часткою? Будемо думати і розуміємо, що так само треба ділення замінити на множення, тому що у нас є додавання і множення. Що значить А поділити на Б? Це означає А помножити на обернений дріб, тобто один поділене на Б. А поділити на Б – це А помножити на один поділене на Б. І перш ніж знаходити, тобто, ну, подвійна нерівність для А в нас є, а от подвійна нерівність для один поділене на Б у нас нема. І тут ми маємо згадати наслідок з отої властивості четвертої, яку ми на позаминулому уроці записували. Він нам говорив про те, що якщо в нас є b від двох до п'яти, то щоб знайти один поділене на b, нам треба поміняти знаки на протилежні і одна друга і одна п'ята. Тобто е, числа стають оберненими, а знаки міняються на протилежні.
Це наслідок з властивості на позаминулому уроці. Будь ласка, відкрийте свої конспекти і подивіться, якщо трішечки забули, згадайте. І тепер ми цю, власти... цю нерівність подвійну запишемо тільки з знаками менше. Да? Тобто один поділити на b, менше, менше, тобто перепишемо її якби то справа наліво. Більше одної п'ятої, менше одної другої. І будемо множити. А помножити на один поділене на b, це буде А поділити на b. десять помножити на одну п'яту, ну давайте напишу, щоб не було питань, звідки взяли. І дванадцять помножити на одну другу. І таким чином частка, ну давайте десь тут запишу, щоб вам видно було. Частка А поділити на Б в мене буде більше двох, менше шести. Частка буде від двох до шести, більше двох, менше шести. Ще раз подивіться, як ми замінили ділення множенням і згадали, як з нерівності, яка оцінює b, отримати нерівність, яка оцінює один поділити на b. Наступне завдання – це завдання з вашого підручника. Нам дана нерівність подвійна, знову ж таки, а більше мінус трьох, менше чотирьох, а оцінити треба значення виразу тут трішки легше, тому що е, тут в нас е, нема двох нерівностей різних, різних, в нас тільки нерівність для а. Більше мінус трьох, менше чотирьох, і потрібно перше, потрібно два а. Ну як з а отримати два а? Треба помножити на два. Помножити на два ліву частину. Мінус три помножити на два буде мінус шість, чотири помножити на два буде вісім. Друге. А поділене на три. Так само е, ділю на додатне число, ознаки всі залишаються, мінус три поділити на три, мінус один. чотири поділити на три, багато разів вам казали, не знаєте, як поділити, запишіть звичайним дробом і, і, і все. Можна і так. Третє. А плюс два. Додати два ми можемо так само, не змінюючи знаки на протилежні. Мінус три плюс два – мінус один, чотири плюс два – шість. Не забувайте, що і Зліва і справа, і в лівій і правій частині подвійної нерівності треба робити те, що ви робите з серединою. Якщо ви всередині додаєте два, значить і зліва і справа ви теж додаєте два. Якщо, наприклад, ми зараз всередині будемо віднімати одиничку, то і з лівої, і з правої частини треба відняти одиничку. Але не забувайте, наша початкова нерівність ось вона. Да? Мінус три мінус один – це мінус чотири, чотири мінус один – це буде три. Тобто а мінус один більше мінус чотири, менше трьох. П'яте. три а плюс один. Дивіться, можна одразу три а плюс один. Можна поступово. Спочатку оцініть три а, щоб просто не заплутатись. Мінус три помножити на три – мінус дев'ять. чотири помножити на три – дванадцять. А тепер вже три а плюс один. Мінус дев'ять плюс один – мінус вісім, дванадцять плюс один – тринадцять. Ось таким чином ми оцінили вираз три а плюс один. Він буде від мінус восьми до тринадцяти. Шосте. Мінус а. Мінус а для того, щоб отримати, треба помножити на мінус одиницю, змінити знаки на протилежні. Мінус три помножити на один буде, на мінус один, вибачте, буде три, чотири на мінус один – мінус чотири. Але не залишайте в такому вигляді, запишіть так, як прийнято писати, справа наліво переписуємо більше мінус чотири, менше трьох. Сьомий приклад. Мінус чотири а. Теж, знову ж таки, множимо на мінус чотири. Міняємо знаки на протилежні. Мінус три на мінус чотири буде дванадцять. чотири на мінус чотири буде мінус шістнадцять. Але записуємо в такому вигляді, як звикли бачити. Справа наліво переписуємо більше мінус шістнадцяти, менше дванадцяти. Ну і останнє восьме, мінус п'ять а плюс три. Знову ж таки, не поспішайте, зробіть мінус п'ять а. Ви так менше помилок зробите. Поміняли знаки. Мінус три на мінус п'ять – п'ятнадцять. чотири на мінус п'ять – мінус двадцять. І от е, далі я перепишу мінус п'ять а більше мінус двадцяти, тобто справа наліво менше п'ятнадцяти. І тільки після цього додам три. Мінус п'ять а плюс три, мінус двадцять плюс три – це мінус сімнадцять, п'ятнадцять плюс три – вісімнадцять. Ми оцінили з вами всі вісім виразів.
Наступне завдання, а, знову ж таки, оцінити. Відомо, що, ну, це нам знайомі ірраціональні числа. Ви бачили, що коли ви навіть на калькуляторі обчислюєте ірраціональне число, воно має після коми дуже-дуже багато там а, цифр. Тому ми, наприклад, знаємо, що корінь з двох, він більше одної цілої чотирьох десятих, менше одної цілої п'яти десятих десь в цих рамках, в цих межах. Да? І корінь з п'яти від дві цілих дві десятих до двох цілих трьох десятих, більше дві цілих дві десятих, менше дві цілих три десятих. На основі цих е, чисел давайте оцінимо, нас просять оцінити корінь з двох плюс корінь з п'яти, тобто суму цих двох ірраціональних чисел. Перше, я переписую корінь з двох, додати корінь з п'яти і підкреслюємо і додаємо. Посередині буде корінь з двох плюс корінь з п'яти. Зліва в нас буде, ну, додати буде три цілих шість десятих, справа в нас буде три цілих вісім десятих. Тобто сума цих ірраціональних чисел більше три цілих шість десятих, менше три цілих вісім десятих. Друге, і подивіться, тут у нас корінь з десяти. Але ж ми всі розуміємо, що корінь з десяти дорівнює корінь з двох помножити на корінь з п'яти. Тобто, якщо ми оцінимо добуток цих двох ірраціональних чисел, то ми оцінимо фактично корінь з десяти. Отже, корінь з двох, корінь з двох більше одна ціла чотири десятих, менше одна ціла п'ять десятих. І корінь з п'яти. Якщо перемножимо, то посередині в нас якраз таки буде корінь з десяти. Зліва і справа теж треба перемножити. Не забувайте, що зліва і справа у вас мають бути додатні числа. У нас все нормально, у нас всі числа зліва і справа додатні. І при множенні, ну, звісно, я перемножила, я не буду зараз в стовпчик множити. Зліва в нас виходить три цілих вісім сотих, справа три цілих сорок п'ять сотих. Отже, корінь з десяти більше три цілих вісім сотих і менше три цілих сорок п'ять сотих.
І останнє на сьогодні завдання – це якраз таки завдання такого практичного змісту. Оцініть периметр прямокутника зі сторонами А сантиметрів і Б сантиметрів. Ну, ви ж розумієте, що це можуть бути і не тільки сантиметри, а це може бути якась ділянка, яку там приблизно поміряли і, і знають точно, що, наприклад, точно більше, ніж два тридцять, два метри тридцять сантиметрів, менше, ніж два з половиною метри, десь, десь так. І так само з довжиною. Треба оцінити периметр для того, щоб цю, цю ділянку, там, наприклад, по периметру а, якоюсь, якимось парканом огородити. Да? Отже, що таке периметр прямокутника? Периметр прямокутника – це сума двох сусідніх сторін, помножених на два. Да? Тобто подвоєна сума двох сусідніх сторін. От з цього ми будемо виходити. Спочатку ми знайдемо суму А і Б. Суму А і Б. Оцінимо суму А плюс Б. Зліва в нас дві цілих три десятих плюс три цілих одна десята – це п'ять цілих чотири десятих. Справа в нас з вами шість цілих дві десятих. А тепер ми ще цю суму помножимо на два. Ну, я навіть не буду писати окремо, я просто отут напишу, що для того, щоб два помножити на цю суму, нам треба і ліву частину помножити на два, і праву частину помножити на два. два додатне число, знаки не змінюються, то зліва в нас буде десять цілих вісім десятих, справа в нас буде дванадцять цілих чотири десятих. Ну, тобто зараз в нас периметр більше десять цілих вісім десятих сантиметрів, але менше дванадцять цілих чотири десятих сантиметрів. Я навіть так і напишу. Периметр більше, ніж десять цілих вісім десятих сантиметра і менше, ніж дванадцять цілих чотири десятих, вибачте, сантиметра. Але якби мова йшла про метри, да, то ми би розуміли, що якоїсь там а, огорожі треба брати там більше, ніж десять цілих вісім десятих метри, да, ну, тобто десь там одинадцять метрів, да, але менше, ніж дванадцять цілих чотири десятих метри. Ну, це так, приклад.
Отже, на сьогодні це все. Ми з вами а, познайомились з теоремами, які дозволяють нам а, наші числові нерівності множити, додавати, множити і, як з'ясовується, віднімати і ділити теж. І а, за допомогою цих дій оцінювати значення якихось а, виразів. Дякую за увагу і до